Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про ще один цікавий гаджет. Це черговий портативний ЦАП або свисток, зроблений компанією E P Z, E P Z, E P Z, зветься T P тридцять п'ять Pro, побудований на двох Cirrus Logic сорок три сто тридцять один і пропонує доволі гарну конкурентну ціну в шістдесят доларів. Також він відрізняється наявністю застосунка компаньйона, непоганим звуком і дуже класним дизайном. Якщо це відео вийде вчасно, то буде ще й додаткова знижка на AliExpress, тож можна буде нею скористатися. Посилання буде, як завжди, в описі, а і давайте подивимось на все це детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Чого це в тебе всі туфлі в помаді? По дівках ходив. Коробочка компактна, але зроблена охайно, добра поліграфія, і тут в нас позаду надруковані технічні характеристики, на які E P Z, E P Z вирішили звернути увагу. Ну, нас тут цікавить в першу чергу сто дванадцять міліватт на звичайному виході і двісті шістдесят два мілівати на балансному. Ну, як бачите, вони тут ще раз написали, що тут два, всередині два сорок три сто дев'яносто вісім Cirrus Logic. Відкривається він отак от. Тут в нас штамп, що він пройшов контроль якості, і е, коротенька картка з описом, що роблять різні комбінації клавіш і що означають кольори індикатору. Ну, з комбінації клавіш тут насправді головне подивитися, якщо вам потрібно, як вмикається режим ю ес бі один точка нуль. Всередині сам пристрій, купа поролону, що його захищає, короткий, але доволі якісний ю ес бі Type-C кабель і адаптер з Type-A на Type-C для випадків, коли це потрібно. Дуже гарний кабель, м'який, доволі товстенький, є захист від переламів, металеві конектори, коротше, не економили на, на сірниках. Сам ЦАП виглядає дуже привабливо, на мій погляд. По-перше, E P Z, E P Z, як же їх назвати, знайшли дуже гарну кольорову гамму. Як бачите, такий цікавий перелив від світло-блакитного до світло-золотистого, виглядає привабливо дуже. По-друге, форма цікава, теж не банальна. По-третє, він дуже компактний, легенький, десь п'ятнадцять грамів, здається. І по-четверте, насправді віконце завжди рулить, тому, як бачите, воно дозволяє зазирнути всередину, побачити, що там в нас встановлено з того, що обіцяли. Ну і там ще також світлодіодні індикатори. З точки зору функціональності все дуже просто. З одного боку в нас Type-C, через цей Type-C під'єднуємо його до джерела, до транспорту, з іншого боку підключаємо навушники, ну і насолоджуємося. І тут в нас така от дуже гарна тактильна качелька для регулювання гучності, тож Все зручно, все класно зроблено. ЦАП підтримує застосунок Companion, зветься він WalkPlay. В Play Store його немає, його треба завантажувати з сайту. Він доступний для Android, на всіх інших платформах, або якщо ви не хочете завантажувати, можна використовувати веб-версію додатку для зміни налаштувань. Тут головні функції – це оновлення прошивки, а також зміна різних налаштувань пристрою. Є е, короткий гайд, як всім цим користуватися. Далі еквалайзер, є вісім готових е, налаштувань, але можна створювати свої. На перший погляд виглядає як звичайний графічний лінійний еквалайзер, але насправді тут можна змінювати частоти, Q-фактор, і таким чином це щось посередині між графічним та параметричним еквалайзером. В цілому виглядає доволі охайно і гарно працює. Тож, можна, є тут якісь от функції для того, щоб онлайн ділитися цими налаштуваннями і скачувати чужі, але це не те, чим я зазвичай користуюсь. Також можна налаштувати гейн мікрофону. І з додаткових настроїв, налаштувань тут є фільтр низьких частот для ЦАПа, з тих, що підтримується, режим роботи, клас А Б і клас H. Ну, насправді я робив сліпі тести між ними. Начебто в A B трошечки більше тілесності і більш все натурально звучить, але насправді я б не ставив на це гроші, тому що різниця, на мій слух, дуже маленька. Гейн можна обирати один з двох рівнів і баланс каналів. Тож, в цілому, як бачите, застосунок насправді доволі таки функціональний. Якщо вас цікавить споживання енергії, то ви на екрані бачите заміри самі. Як завжди, я використовую iPad в якості транспорту, тому що він видає достатньо енергії. І до цього E P Z я під'єднав Meze Empyrean два як навантаження. По звуку тут ніяких сюрпризів немає, він дійсно добрий. По-перше, Cirrus Logic робить гарні чіпи, які треба не зіпсувати просто. Ну а по-друге, E P Z вже довели, що в них є хтось з гарним слухом, хто не дає їм псувати звук. Тому в цілому тут така сучасна збалансована подача, технічна, але не моніторна, без якогось помітного забарвлення. Хоча, якщо вам потрібне забарвлення, то до ваших послуг еквалайзер. Але в, якщо його вимкнути, то тут збалансований варіант з непоганою кількістю деталек, але без якихось акцентів. Бас іде на максимальну глибину, він добре контролюється, він має гарну роздільну здатність, чудово промальовує текстури, балансує між дрібними деталями і макродинамікою, не переходячи в якусь з цих двох граней. Немає доданої ваги, тому якщо вам потрібно буде її додати, то або еквалайзер, або якісь басхедні навушники.
Тому в цілому виходить, виходить дуже універсальна подача низьких частот, яка добре підійде і для чогось синтезованого, і для чогось більш природнього і натурального, і більш вишуканого. Тому перший приклад в нас це Daft Punk Doin' It Right. Тут такі удари басу дуже тугі, дуже вібруючі, резонуючі, і це приємно звучить з цим цапіком, він дуже добре це контролює і відтворює. По середніх частотах в цілому майже все залежить від запису. Гарна технічна складова цього цапу дозволяє відтворити майже все. Чудово це звучить на якихось аудіофільських записах. З цим цапом, якщо вам захочеться, можна вже там гратися в якісь ось ці розваги типу вислуховування різних ремастерів, різних релізів. Якщо вже зовсім потягне на щось збочене і нездорове, то і вініл ріпи, хоча й не рекомендую. Тому в цілому тут вже в нас є ось ця технічна складова, яка дозволяє зануритися в цей світ. Але якщо ви не хочете, то він знов-таки не прям те, що прискіпливий до всього цього. Тут просто вже ваше бажання шукати ідеал чи просто зупинитися на хорошому. На якісних записах у вас будуть насичені інструменти, добре розподілена вага, динаміка, емоції. Але в той самий час від себе нічого він підкреслювати не буде, тому погані записи все ж він не буде витягувати або прикрашати, або щось з ним робити. Добре будується уявна сцена, більше середнього, помітно більше середнього за шириною і трохи більше середнього в глибину. Хоча все рівно ось проработка планів в глибину зроблена дуже добре. Інструменти нормально позиціонуються. Ну, в цілому, якщо порівняти з чимось помітно більш дорогим, то тут все ж бракує ось цього ефекту голографічності і повної тривимірності. Але, згадуючи цінову категорію, я думаю, що це більше вже схоже на якесь таке, знаєте, даремне прискіпування, тому що не хочеться придиратися до цього пристрою, згадуючи його вартість. Трохи незвичний приклад – Helloween, їх кавер-версія на Hocus Pocus. Якщо ви не чули цей трек або від Helloween, або оригінал, дуже раджу. Я перше, першим почув кавер від Helloween, дуже здивувався від того, що почув. І потім знайшов оригінал, послухав, і теж класно. Це насправді там десь з сімдесятих, здається, трек. Це така суміш прогресів року і йодлів. І Helloween теж чудово виконали усі ці йодлі, але вони додали ось цієї своєї фірмової спід-метал агресії, і це вийшло теж дуже класно. Тому дуже раджу ознайомитися з обома версіями. І взагалі ось цей альбомчик Metal Jukebox від Helloween, він дуже прикольний. Це вони робили кавери на різні відомі а, треки різних гуртів. Я свого часу багато дізнався про музику завдяки цим каверам.
І по верхніх частотах, насправді, це, мабуть, сильна сторона цього пристрою. Верхні частоти тут протяжні, до, майже максимальна протяжність, а в них дуже добре передаються базові обертони. Тут верхні частоти, знаєте, повітряні, а насичені, але в той самий час вони, їм не бракує ваги. За рахунок цього дуже класно передаються базові обертони. Звісно, шаруватість тут майже відсутня, а більш високі обертони, більш складні, вони спрощені. Але якщо знов-таки не займатися порівняннями з чимось більш дорогим і топовим, то тут прям дійсно гарно передаються верха. Акценту тут якогось немає, але знов-таки і намагання якось згладити верхні частоти, зробити комфортний звук тут теж немає. Тому в цілому дуже збалансовані і дуже приємні верха. Ну і прикладом в нас буде After You від Niechęć, чудовий авангардний джаз, купа всіляких інструментів, які йдуть в верхні частоти. Звісно, для стовідсоткового відігравання цього треку потрібно щось значно більш топове, щоб витягнути усю цю шаруватість. Але навіть і без цього дуже приємно все звучить і доволі гарно розділене. По поєднаннях, в першу чергу, цей пристрій, звісно, створювався для внутрішньоканальних навушників. З ними жодних проблем, абсолютно темний фон, ніякого шуму, гулу або чогось такого. А з повнорозмірів непогано дуже себе показує з чутливими повнорозмірними навушниками, хоча, звісно, щось високоомне, якісь тугі планари все ж не для нього. З точки зору потужності E P Z вирішили як підходити розумно і не робити зайвої потужності, тому що здебільшого там вже все буде впиратися в живлення від транспорту. Якщо казати про порівняння, ну, FiiO K тринадцять дуже схожий і по можливостях, і там по функціях, але по звуку K тринадцять трохи більше має ухил у вагу на нижній половині, а тут трохи більше ухил в повітря на верхній половині звукового діапазону. Ну і ді ді Hi-Fi Mountain три, який в мене нещодавно був на огляді, теж схожий за звуком, але ді ді Hi-Fi трохи доросліше, трохи більш вишукано звучить, трохи краще пророблює верхні частоти. Тобто схожий звук, але маленький крок вгору робить відносно цього. Хоча Mountain три він дорожчий, там немає регулювання гучності, немає застосунку, тож тут вже в цілому питання, що вам більш потрібно. Тому в цілому E P Z T P тридцять п'ять Pro це прям ще один класний ЦАП, в нього дуже приємний зовнішній вигляд, він компактний, гарно звучить і має багато функціональних переваг. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.